Ford Focus дві тисячі шостого року у продажу на одеській філії компанії «Автопарк». Радий вас вітати, друзі. Трошки розкажу вам про наше нове надходження. Це дві тисячі шостого року Focus в кузові Універсал в сріблястому кольорі, притонований по задній частині. Е, має всього декілька фарбованих елементів. Це переднє ліве крило, а також заднє, е, праве крило. Трошки пофарбовані. Загалом, наскільки пам'ятаю, все, е, в рідному окрасі. Є невеличкий такий нюанс на бампері, але це дуже легко усувається за смішні кошти. Автомобіль в цілому в гарному стані, працює рівно, не димить. В салоні у нас текстиль в гарному стані. Зберігся салон, магнітола, кондиціонер, все працює, також є підігрів заднього скла. Автомобіль без проблем запускається, немає жодної помилки, діагностична панель гасне, показує тільки, що автомобіль стоїть на ручному тормозі та відкрита у нас водійська двері.
Увага! Це може врятувати вам життя. Що робити, якщо виникла несподіваний снаряд? Не підходьте, не панікуйте, поверніться на безпечну територію та телефонуйте сто один.
Автомобіль на механіці, двигун об'ємом один і шість літра бензин, їде бадьором, потужності вистачає, коробка перемикається на відмінно.
Будьте воїни та поділіться цією інформацією з іншими. Ваша служба безпеки. Ну, старий, напрокидались, коліна хрустять, суглоби болять.
Задній ряд дуже просторий, з легкістю розміститься три людини та можна собі дуже впевнено подорожувати.
І що Пробуй Глюквамід.
Також великий плюс універсалу — це його багажник. Багажник дійсно великий, зберіглася шторка, вона допомагає скрити від зайвих очей ваші речі. Сам багажник дуже великий, сидіння можна скласти та возити длинноміри. Даний автомобіль доступний для перегляду за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Будемо раді вас бачити. Записуйтесь на тест-драйв, приходьте до нас на каву та зможете від нас вже поїхати на автомобілі своєї мрії. До зустрічі, друзі, мирного неба!